Всім привіт! Як ви, мабуть, уже знаєте, Linkin Park після семирічного перерива вертається із новою вокалісткою, і багато хто почав хейтити їх за те, що вони взяли нову людину як вокаліста, ще й дівчину, і все, і також по інших там причинах ще хейтить. Но також багато хто ще забуває це те, що тоді якраз як останній альбом їхній вийшов, то там так само хейтив за того, що тоді вже група не та. І зараз, можна так сказати, почалося все те саме. І також ну, треба розуміти те, що так як раніше вже точно не буде, так як це вже вони рішили попробувати те, що буде. І до того ж, багато хто думає, що те, що чого вони не взяли доволі похожих по голосу і по вигляду вокаліста, і то там також треба розуміти те, що це б спрацювало, то якби ніхто не знав, можна так сказати, про те, що попередній вокаліст в них, точніше про те, що з ним сталося. Мені здається, що багато хто із вас знає про це все. І саме із-за цього і не взяв доволі похожого вокаліста, а якогось просто ту, хто просто зможе співати в такому ж самому жанрі, як і раніше. Це так як це, мені здається, вони єдине, що хотів, щоб був хоч щось осталося помимо назви Linkin Park. Так як якби вони ще й змінили жанр своїх пісень, то це, мені здається, був то б уже повністю все, бо наперекосяк у них все б тоді йшов тут. А свою думку ви також можете написати в коментарях, якщо по цьому думаєте. Ну, мені здається, що все буде видно тільки через деякий час. Так як зараз поки що про це, чи це хорошо, чи погано, поки що занадто рано про це все казати. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.